Так, прийшов час відкривати ожину. В цьому році зима була така тепла дуже. Майже не було великих мінусів. А для ожини до 15 градусів морозу зовсім, ну, як сказати, вона цілком і повністю витримує таку температуру. І якби знав з осени, що таке не буде такої зими сильно морозяної, то можна було б і не вкривати. Ну, але ж ми не можемо цього передбачити, тож укривали. Тепер розкриваємо. Розкриваємо, да? Можна було і не вкривати цього року. Така температура була взимку.
Давай я буду розкривати, тебе знімати машину.
Ожина витримала без проблем. Ну, ми не знаємо з осени, що нас чекає. І вкриваємо.
Если бы вы знали, что это такое, да?
Приходиться розкривати. Вкривали двойним слоєм спанбонду.
Ну, покажи.
Треба вкривати білим желательно. Ну, так як у нас було в наліччі чорне, то вкривали чорним, зверху білим.
В наявності.
Білим, білим для того, щоб, ну, чорне швидше нагрівається і взимку, коли, ну, потепління там буває сонце, то, ну, стріває під ним.
Ну, покажи, як ожина нормально пережила.
Ну, нормально, зелені пагони, бруньки. Та, звісно, щоб вона пережила все.
Не видно сильно.
Розкриваємо, а тоді будемо ремонтувати шпалеру, підв'язувати. І так далі. На одному участку ми не вкривали.
Як це називається? Регламентні роботи? Чи це теж?
Не знаю.
Чи це щось друге?
На другому участку ми не вкривали і теж навіть краще перезимувала, то що вона була на повітрі, дихала. І нормально. Якби знав з осені, що тебе чекає, да не вийшло. Мабуть, були миші і собака чи кіт прогризли дірку. Пошкодили спанбонд. Ну, таке буває.
Ну, а ожина там нормально?
Нормально, ну все не було морозів, що, ну, звісно, нормально. Нормально. Собака, мабуть, або кіт вирвали дірку. За мишами ганялись, блін.
Що це за сорти ожини це?
Трипл Краун тут.
Тебе повністю ряд такий?
Там в кінці лохтей, лохтей і Трипл Краун.
Це добре?
Звісно.
Ну, рання вона чи ні? Типу, то.
Лохтей рання, Трипл Краун середня.
Хочу оставити ремонтантну ожину на другий урожай.
Подожди. А що ви робите?
Оце бачиш, він просто оце плодоносив, а це ожина називається. Як же ж вона називається, скажи, блін? Брусиловський стандарт. О, сорт брусиловський стандарт. Ну, це воно тут плодоносило на верхушках. А я так одріжу, хочу ж отримати повторний урожай тут на цих. Ну, в основному всі зрізали під корінь. Там, покажи, воно там, де спиляли все під корінь, да? Трошки оставлю для повторного урожаю. Для раннього. Попробую. Просто верхушки ті, що плодоносили, одрізаю. І далі воно повинно дати ягоду рано. Це ремонтантна ожина, вона осінню, бачиш, одродила.
Як її обично? Не зрізають, зрізають при корню, так?
Ну, в більшості випадків зрізають під корінь отаку. Зрізають, тоді вона за літо одростає і під осінь.
Ну що ти одні зрізаєш, не ти не зрізаєш.
Ну, що я зрізаю? Я зрізаю тоненьке, тоненький зовсім. Ну, я зрізаю його, воно тоненьке, маленьке, що я з його доб'ю. А те, що таке покрасивіше. Оці верхушечки позрізаю, що одродили. А тут оставлю.
Коротше, що це з цього буде? Що должно бути?
Ну, це називається получу другий урожай. Перший урожай ось був в прошлому восени, в прошлому году.
Ну покажи.
Ну, ось ягоди тут були, бачиш, на оцьому. Тут навіть дощі йшли, так пооставались і погнили багато ягод.
А це буде.
Ну, а це буде в червні місяці, буде другий урожай, дасть отут, на оцих пагонах.
Угу. Понял.
Ну, я оце вирізаю, оце, бачиш, тут таке мілке, худеньке, тоненьке, це все воно, ну, не нужне, воно тільки загущає, на йому ягод не буде, а буде там тільки затінять. Бачиш, таке манюсіньке, тонюсіньке. Оце все. І це можна було. А ці верхушечки, бачиш, що одродили, я зріжу. А тут буде родити. Ну, це не, як сказати, можна сказати, що неправильно. Правильніше було б зрізати під корінь. Ну, просто хочеться отримати ранній урожай, то трошки невеличкий кусочок вирішила оставити на другий урожай. Попробувати. В прошлому році був непоганий урожай, добрий. Теж оставалося так. Ну, да. Просто Випадково не зрізали, воно осталось і був такий гарний врожай, то я вирішила в цьому році оставити. Малина <laughs> одноразового плодоношення, тобто не ремонтантна, просто малина — це феномен. Дуже рясна, солодка і рання. Ну, вона дає один раз літом. Оце на оцих пагонах літом. От плодоносить і все. Ці пагони зрізаються, а нові виростуть і будуть не восени, а аж на той рік, літом. А на цьому, ось на цьому, це ремонтантна. Я оставлю, да? На оцих вона буде літом родить, а тут виростуть пагони заміщення нові за літо і будуть родити того ж року, ну все, от і восени.
Угу.
Два рази буде. І за того, чим вона відрізняє? Просто
Все, да?
ти работай. <laughs> Съемщик.
Сйомчик чи сьопчик, блядь?
Съемщик. Не хочеш робити, знімай.
<laughs> Ну що, ютуберське діло, я понимаю. Кеш, бабки. Типу.
Ну, то там, де цвіточки вгорі, а там, де ото нема цвіточків, то літня малина далі пішла. Бачиш? То де...
Ага.
Отам у кінці то літня.
Що воно літає таке? Ключ.
Подивись.
Так прикольно. Бігає. Що треба? Ну де красиво бігають, ти бачиш? Я трудяга там номер один.